Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогоднішній мій рецепт для тих, хто або не дуже полюбляє готувати, або ніколи, або ще з якихось причин не можете багато часу приділяти приготуванню їжі. У мене якраз така ситуація. Я трохи прихворіла і не дуже мені хочеться отам товктися на кухні, а їсти треба і для себе, і для сім'ї. Хотілося б щось приготувати без заморочок. Тож зараз спробую приготувати таку страву. Одну чималу цибулину нарізаю дрібненьким кубиком. Цибулю пересипаю в глибоку миску, підсолюю, перемішую, нехай вона постоїть, пустить сік і стане м'якшою. Шаткувала капусту і лишився отакий край. Не люблю я отаке шаткувати, але шкода викинуть. Тобто будемо використовувати в цій страві і таку капусту. Капусту натираю на крупну тертушку. Але, мабуть, що треба її розрізати навпіл, бо так важкувато натирати. Справилась з натиранням капусти, додаю її до подрібненої цибулі. До овочів додаю ще чорний мелений перець, паприку, а також підсолюю. Тут у мене грам 400 курячого фаршу, теж сюди додаю. А ще одне сире куряче яйце перебиваю до однорідності виделкою і додаю до фаршу із овочами. Фарш перемішую спочатку виделкою, а потім детально краще рукою вимішати. Все це я буду запікати в духовці. Форму, в якій буду запікати, змащую курячим жиром, можна будь-яким жиром. Підготовлений фарш відправляю в форму, розрівнюю його, накриваю фольгою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку, нехай випікається. Але перед тим у деко, в якому буде стояти ця форма, наливаю води, щоб не підгоріла наша оця овочево-м'ясна запіканка. Так як овочі в мене сирі, я думаю, випікати буду все хвилин 40, а там спробую, може й довше прийдеться, не знаю. Але на цей час я звільнена від кухні. Підготую такий соус. Взяла 2-3 столові ложки сметани і додаю до сметани кетчуп. Мій домашній, можна томатної пасти додати чи томатного соку, все за вашим смаком додавайте. Запіканку дістала з духовки і тепер зверху усю цю красоту змащую підготовленим соусом. Хоч я води й не додавала, але дивіться, скільки тут багато соку. Це від овочів, від цибулі, від капусти.
Але нічого, я думаю, воно все втушкується. Воду я в деко періодично доливала, краєчок запіканки скуштувала, ще була сирувата. Тому випікала її десь хвилин 50. Думаю, ще хвилин на 20 відправлю в духовку, нехай допікається. Скуштувала цю юшечку на смак. Смачно, але мені трішки ще солі додати. Тобто зверху отак посолю і знову відправляю в духовку, але вже фольгою не накриваю. Випікала в духовці хвилин 20, потім духовку відключила і лишила. Ще вона, мабуть, хвилин 20 стояла вже відключена. Зверху посипала зеленню, кріп, петрушка і зелена цибуля. Тепер наріжу на шматочки і буду знімати пробу. Така запіканка чимось трохи схожа на ліниві голубці, але без крупи, або ж на одну таку овочеву м'ясну котлету. Юшка, яка була у цій запіканці, вся, дивіться, випарувалась, впиталась і отакий шматочок. Ну що тут? Ану. Смачно. Запіканка смачна, мені сподобалась. Але якщо будете готувати і не дуже будете поспішати, що я вам порекомендую? Краще капусту з цибулькою протушкуйте, а потім вже все разом змішайте і відправляйте в духовку запікатися. Так все приготується набагато швидше і духовку менше будете використовувати. Я ж провела експеримент і розповіла вам, як краще приготувати, щоб було і смачно, і небагато часу це приготування займало. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, готуйте за моїми рецептами, пишіть свої коментарі, діліться враженнями від тих страв, які ви готували. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно будьте дуже-дуже щасливі ви і ваші рідні й близькі.